Привіт всім! Ми починаємо із першої дихальної вправи, з якої я рекомендую розпочинати будь-які починання у дихальних практиках. Саме з цієї вправи я починаю працювати зі своїми студентами. По-перше, вона навчить оптимально дихати, вона навчить, як розслабити м'язи живота і вдихати наповну. Ця вправа називається трьохступеневе дихання, або у йозі називають дихання йогів. Чому трьохступеневе? Тому що воно неначе складається із трьох рівнів, із трьох ступенів дихання в живіт, дихання в грудну клітку і дихання у верхню частину тулуба у ключиці. Звичайно, ми не дихаємо анатомічно в живіт, але це просто як така, можна сказати, метафора. Чому це дихання, ця дихальна вправа є найперша, з якої я починаю навчати людей і взагалі тренуватись, практикувати дихальні вправи? Тому що, знову ж таки, ця вправа навчить нас дихати оптимально, наповну, вона розтягує грудну клітку, вона укріплює діафрагму, вона укріплює міжреберні м'язи. Уявіть нашу будову легені – це повітряна кулька, в яку ми можемо надувати, відправляти багато повітря. Проте ця кулька поміщена у скляний слоїк. Цей слоїк, ця банка, скляна банка – це наш тулуб, це наша грудна клітка. Якщо ця банка, розміри лімітовані, вона не може розширитись, то незалежно від того, яка здатність цієї кульки розширюватися, вона не зможе наповну розширюватись, тобто ми не зможемо вдихнути наповну. І саме тому ця вправа дуже корисна, і з неї корисно починати будь-які дихальні практики. Помимо того, що вона укріплює міжреберні м'язи, діафрагму, розширює грудну клітку, також є дослідження, що дихання йоги або ось це трьохступеневе дихання стимулює рух спинномозкової рідини. Спинномозкова рідина – це рідина, яка рухає всі нутрієнти, корисні речовини, гормони до клітин центральної нервової системи, а також вона виводить весь непотріб із клітин центральної нервової системи. Тому що ми хочемо? Ми хочемо, щоб ця спинномозкова рідина рухалась. А, і є дослідження, які вже показують, що принаймні на час практикування цього дихання відбувається рух трошки під більшим тиском цієї спинномозкової рідини. Я хочу, щоб ви вмостились комфортно. Я буду сидіти, тому що я можу підтримувати рівний хребет, сидячи ось в такій позі. Ви можете лягти, це Абсолютно нормально, можна лягти на коврик, можна лягти на ліжко, от просто на спину. Можна сісти на стілець, але на такий стілець, де б у вас підтримувалась спина, щоб ви з часом не згорблювалися. Тобто хребет повинен бути рівний, плечі розслаблені, не треба плечі відводити назад, отак от імітуючи таке от розкриття, це не є правильна постава. Плечі повинні бути розслаблені, хребет рівний, плечі повинні бути над бедрами. Тобто, якщо ви сидите, дивіться уважно, щоб ви не нахилялися вперед або не відхилялися дуже назад. Я хочу, щоб ви витратили час, трошечки знайшли оптимальне середовище для вас. От, і ми почнемо трьохступеневе дихання з чого? Ми розділимо його на от цих три рівні. Перший рівень буде дихання в живіт, дихання животом, воно так і називається, і іноді в, навіть в психотерапії я бачила, використовується дихання в живіт. Потім а, буде дихання у грудну клітку, і потім буде дихання у ключиці. І я сподіваюся, що після цього е, ми зможемо поєднати ці три ступені в одне велике оптимальне е, дихання, вдих і видих. Окей? Сідаємо, лягаємо у зручну нам позу, розслабляємося, заспокоюємося. Для початку, де б ви не були, в якій би позі ви не робили би ці вправи, можливо, вам зручно закривати очі. Мені зручно закривати очі. І я хочу, щоб ви вдихнули, видихнули просто звичайно, не контролюючи, не міняючи темп. Тобто дозвольте вашому тілу вдихати, видихати, як вам зручно. Вдих і видих. Поки ми тут сидимо, приспособлюємось, розслабляємось. Я хочу, щоб ви починали розслабляти всі м'язи живота. Часто із-за, можливо, якихось естетичних там, вподобань ми зжимаємо м'язи живота, а м'язи живота повинні працювати тільки при видиху. При вдиху вони не працюють. Через тісний одяг, через естетичні якісь вподобання ми зажимаємо м'язи живота, і вони нам не дозволяють вдихнути наповну. Тому сидимо спокійно чи лежимо. Вдихаємо і видихаємо спокійно, не регулюючи дихання. Відчуваємо, як розслабляються руки, кисті, плечі. Скануємо в голові своє обличчя, м'язи обличчя. Якщо часто люди зціплюють зуби, не помічаючи чого. Якщо у вас таке є, розслабте щелепу, розслабте щоки, губи.
Ми почнемо із дихання в живіт. Я рекомендую поставити руку на живіт чи дві руки на живіт. Ми намагаємось дихати лише в живіт, ізолюючи грудну клітку, верхню частину, тобто не розширюючи, не піднімаючи плечі, не розширюючи ключиці, тільки живіт. Знову ж таки, уявляємо, що це повітряна кулька, яка надувається по максимуму, можливо, ви відчуєте <laughs> навіть м'язи затісні, які не пускають розширити живіт так, як би вам хотілося. І на видих ми якраз і використовуємо наш прес, видихаємо тільки живіт. Тільки живіт розширюється, як кулька. Як, якщо ви відчуваєте, що кулька наповнена, вам хочеться йти в грудну клітку, вдихати ще, не вдихайте поки що, працюємо тільки з животом. І видихаємо. Витісняємо повітря, зжимаємо м'язи пресу. Вдихаємо. Наповну розширюємо живіт, як кульку, надуваємо і видихаємо. Продовжуємо. Вдихаємо і видихаємо. Живіт, лише живіт, концентруємося на животі, руки поставимо на живіт і відчуваємо, як рука піднімається з кожним вдихом. Живіт її піднімає, піднімає, піднімає. І з видихом опускає, рука падає, живіт падає всередину, м'язи зжимаються, виштовхуючи повітря. Продовжуємо, продовжуємо у власному темпі. Можливо, у вас довші вдихи, довші видихи, можливо, коротші. Не зважайте на це, нам просто треба вивчити, як дихати в живіт оптимально. Просто слідкуємо за рухом руки і за рухом м'язів живота, як вони надуваються, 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 як кулька. Опускаються, опускаються. Ми виштовхуємо останню краплинку повітря м'язами живота.
Продовжуємо. Хоча й практикую вже це дихання роками, втім через фізичну активність мені досі важко розслабити повністю м'язи живота і вдихнути повніше. Тому це вимагає часу, практики. Якщо у вас не дуже виходить і ви все-таки після живота ще вдихаєте трошки у грудну клітку, це нормально, працюємо далі. Дихаємо в живіт. Дихаємо в живіт. Видихаємо. Продовжуємо. Концентруємося, концентруємося, як живіт розширюється, розширюється, руки піднімаються. І здувається живіт, як кулька здувається, з якого повітря виходить. Вдихаємо, щоб це відчувалось комфортно. Видихаємо, щоб це відчувалось комфортно. Ні в якому разі не доходьте до такого рівня, де ви просто силуєте вдих чи силуєте видих. Вдихаємо. Видихаємо. Концентруємося на м'язах живота, на руці, яка піднімається і падає. Останні кілька вдихів і видихів. Останній вдих. І видихаємо. І повертаємося в розслаблене дихання, відпускаємо контроль, дихаємо як нам зручно, кілька вдихів, видихів, вдихаємо.
І видихаємо. Я сподіваюся, що після дихання в живіт ви трошки можете більше розслабити м'язи живота. Ми працюємо над тим, щоб наше дихання починалось з живота, щоб коли ми вдихали наповну, наші плечі і ключиці не піднімалися. Це неправильне дихання, це затрата сил для мінімального результату. Лежимо чи сидимо розслаблені, дихаємо, як нам зручно, відпускаємо контроль і готуємося до другого ступеня. Це був перший ступінь дихання в живіт, другий ступінь – це дихання в ребра, в грудну клітку. Я пропоную вам обхватити свої ребра от вказівним і великим пальцем, ну або просто долонями, ось так, як я роблю. Для жінок, в яких топ є, чи бюстгальтер є ось тут оця різинка, це дуже зручно, тому що, тому що можна концентруватись на ній при вдихові, як різинка розтягується, і при видихові, як вона стає велика, як вона менше і менше торкається грудної клітки. Для всіх решти ми просто обхвачуємо ребра а, руками. Я ще також іноді вчу студентів брати якийсь пасок, чи мотузку, чи шарф, що є під рукою, і зав'язувати ось якраз тут, де нижні ребра проходять. І намагатися дихати настільки в триста шістдесят градусів, щоб той пасок чи той рушник, що там зав'язане, щоб воно ж розв'язувалося, тобто розширювати, розширювати, розтягувати м'язи, міжреберні м'язи. Зараз ми перестаємо дихати в живіт, ми перестаємо дихати в ключиці, ми концентруємося на тому, щоб от розширити різинку топу чи от, е, е, відчути розширення ребер на своїх пальцях, на своїх руках. Тому обхватили ребра, розслабилися, сконцентрувалися. Якщо ви лежите, то можна просто поставити руки от саме на передні ребра, а також відчувати, що при вдихові навіть ребра на спині розширюються. Окей? триста шістдесят градусів, не тільки спереду, а скрізь. І починаємо. Починаємо ізолювати дихання саме в ребра, не в живіт, не в ключиці, не в плечі, а саме триста шістдесят градусів в грудну клітку. Вдихаємо, вдихаємо, вдихаємо. Коли ми це робимо правильно, живіт втягується автоматично. Ви з ним нічого не робите, він розслаблений. Можна подивитися, як от в мене це працює. І вдихаємо. Продовжуємо, вдихаємо.
Видихаємо. Концентруємося, це, можливо, не зразу вийде. Продовжуємо, вдихаємо в ребра. Видихаємо. Не хвилюйтесь, якщо у вас вдихи-видихи повільніші чи довші, ніж у мене. Концентруйтесь на відчутті, як ребра розширюються, міжреберні м'язи тягнуться. Працюємо, продовжуємо. Не силуємо вдихи-видихи. Залишаємо їх такими, якими ми можемо їх робити комфортно, не треба форсувати чи силувати. Просто відчуваємо рух у ребрах. Ребра звужуються, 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 долоні майже одна до одної доходять, ви витискаєте повітря, потім долоні одна від одної розширюються. Відчуваємо розтяжку навіть на спині. Плечі не піднімаються. Ми не вдихаємо так, щоб це не потрібно робити. Просто в сторони триста шістдесят градусів. Фокусуємося, не відволікаємося. Якщо у вас думки десь літають, це нормально. Без силування, без осуду повертаємо думки до дихання в ребра, в грудну клітку. І видихаємо.
Розслабляємося, відставляємо долоні і дихаємо просто, звичайно, як нам зручно. Розслабляємося, відпускайте будь-який контроль, який у вас був. Розслабляємо м'язи живота, розслабляємо плечі, дихаємо так, як ми собі хочемо, як наше тіло хоче. Вдих і видих. Останнє, а, останній ступінь дихання — це буде у ключиці, який ми не будемо дуже довго робити, тому що це саме імітація того стресового дихання, отакого, знаєте, дуже поверхневого. Я лише хочу, щоб ви зрозуміли, що там теж є трошечки місця, яке можна потягнути. Можна поставити пальці е, е, от під ключиці, у нас тут м'язи є, просто натисніть на ці м'язи. Ми не дихаємо зараз в живіт, ми не дихаємо в грудну клітку, ми стараємося вдихнути саме в ключиці, щоб відчути, як оці м'язи тиснуть назад у наші пальці. Просто щоб відчути, що тут є місце, куди ми можемо довдихувати, та, на це триступеневе дихання. Тому тут, можливо, треба трошечки часу, щоб зрозуміти, але ми не будемо дуже довго зациклюватись. Просто старайтесь не вдихати в живіт і не вдихати в грудну клітку. Ось таке поверхневе, дуже манюньке дихання в ключиці, можливо, для когось це буде легше. Відчуваємо м'язи, які от грають під кінчиками пальців при вдихові і видихові. Помічаємо, наскільки вдих мілкіший. Деякі мої клієнти, коли ми практикуємо саме цей останній третій ступінь, не люблять це, тому що починають знову відчувати тривогу. Просто імітуючи і от викликаючи цю тривогу саме таким от диханням мілким кілька разів, щоб ми могли трошки контролювати цю частину. І повертаємося до звичайного дихання, даємо собі трошечки часу. Тепер ми поєднаємо ці три ступені. На початку, коли ми будемо вдихати правильно в живіт, в живіт вдихнули наповну, вже кульці нема куди розширюватися, ми залишаємо її розширену, починаємо вдихати в грудну клітку, розширюємо грудну клітку, Коли це вже все розширено, ми додаємо останній третій ступінь у ключиці. Видихаємо у зворотному напрямку, видихаємо з ключиць, зжимаємо верхню частину, потім зжимаємо грудну клітку і останні крапельки оксигену, та, <laughs> не оксигену, вуглекислого газу чи все, що ми там видихаємо, ми зжимаємо м'язами живота, видихаємо, видихаємо, видихаємо. Угу. І знову починаємо вдихати. Один, два, три, видихаємо. Три, два, один. В майбутньому, що більше будете практикувати, це повинно просто бути як один, один великий вдих, один великий видих. Зараз ми просто будемо пам'ятати. Один, два, три, видихаємо. Три, два, один. Починаємо. Сподіваюся, ми зможемо контролювати це трьохступеневе дихання. Ми зможемо зробити один великий вдих або дихання йогів. І, можливо, запам'ятаємо це і будемо використовувати в повсякденному житті, коли нам це потрібно. Закриваємо очі, якщо вам зручно, розслабляємося. Я ставлю одну долоню на живіт, просто щоб відчувати, як я вдихаю. Можливо, іншу долоню на грудну клітку, знову ж таки, щоб відчувати, як хвилькою здіймається моя грудна клітка і опускається. Кілька вдихів, видихів звичайних. І починаємо вдихати в живіт. Вдихаємо. Він як кулька, кулька надувається, рука піднімається, залишаємо його. Починаємо вдихати в грудну клітку, в ключиці. Видихаємо. В ключиці, грудна клітка, живіт падає. Вдихаємо живіт, грудна клітка, ключиці, видихаємо ключиці, ребра, живіт. Продовжуємо. Вдихаємо живіт, ребра триста шістдесят, ключиці, видихаємо, ключиці, ребра. Потім живіт опускається, опускається разом з ним долоня. Живіт, ребра, ключиці, видихаємо, вдихаємо.
Видихаємо. Поєднуємо всі три ступені. Розслабляємо живіт, вдихаємо, розтягуємо живіт як кульку. Розтягуємо грудну клітку. Видихаємо. Видихаємо, видихаємо, починаємо зжимати міжреберні м'язи, починаємо зжимати наш прес, видихаємо, виштовхуємо повітря, вдихаємо, видихаємо. Можливо, якщо у вас закриті очі, буде зручно уявити ваше, ваш тулуб, дійсно як контейнер, який ми розширюємо. Живіт, ребра, ключиці. Видихаємо ключиці, ребра, живіт. Продовжуємо. Продовжуємо. Видихаємо. Все це спокійно. Звичайно, ми трошечки додаємо зусиль, тому що це не завжди легко. Втім, не не передаємо куті меду. Ми все ще повинні бути спокійні, пам'ятаємо, ця серія дихальних практик сфокусована на заспокоєння, розслаблення, баланс. Вдихаємо, вдихаємо, вдихаємо. Видихаємо, контейнер звужується. Це нормально відволікатись в думках, думки скрізь ширяють. Ми їх просто без осуду легенько повертаємо назад до дихання. У нас є долоня на животі.
Відчуваємо, ребра тягнуться, долоня на грудній клітці піднімається, потім опуск. Продовжуємо. Якщо у вас є ще трохи часу, ви можете це продовжувати наодинці. Стільки, скільки вам буде зручно. Сподіваюся, це вас трошки заспокоїло, цей вид дихання. Сподіваюся, трошки роз'яснило, як потрібно нам дихати, як дихати оптимальніше. Якщо в якийсь момент ви відчуваєте, як, що це дихання для вас більш стимулююче, ніж хотілося б, знижуємо трошечки інтенсивність, не форсуємо, не силуємо. Дуже дякую, що а, практикували зі мною. Побачимося у наступному відео.